Сьогодні, браті і сестри, укоряють всіх тих, і нашого предстоятеля, і наших єпіскопів, наше духовенство, монахів, мирян вас, за те, що ви ходите в храм, за те, що ви хочете йти хресними ходами, за те, що ви тримаєте піст, за те, що ви робите милостиню. І вони кажуть: дивися, ви купляєте кулі, солдат наших вбивають. Ви даєте гроші на Москву, ти приходиш це, даєш гроші на Москву. Це, браті і сестри, все написано в Євангелії. Самого Спасителя Господа нашого Ісуса Христа укоряли за те, що Він лікував, ісціляв, радість приносив. Ті, що живуть в теплих домівках, кажуть, ви купляєте кулі за свічки, а ті, хто на передовій зимою, подяку кладуть прихожанам нашим храмам, тому що ці огарочки, які догоріли свічечка, ми дарували людям, які робили ці окопні свічки. І вони казали, як тепло, як радісно. То хто правий, хто бачив радість цієї свічки? Ті, хто потребував цієї радості, цього світла, цього тепла, вони вдячні. Ви жертвуєте на храм добровільно. Ви бачите, як все міняється. Тому що це дім Божий. Сам Господь дивився, сидів і тримав карнавку, коли кидали люди, і казав, що хто як від серця це кладе. А недобрі люди, коварні люди, злі люди, скупі люди кажуть, ви комусь віддаєте, ви пересилаєте. Це все, браті і сестри, наклеп, брехня, який присутній дияволу. Це діти диявола. А нам, вірним людям, які ви бачили в Почаєві, здавалося, ну тут пару сотень, пару десятків стоїть в храмі, там пару десятків. А ви побачили, весь світ побачив, скільки людей прив'язані чистотою серця до Божої Матері. Тваринка така, як муха і бджола, показує, де є нечистота, а де є чистота. Бджілка серед самого нечистого, скверного знаходить саме світле, саме чисте. А муха серед самого доброго, світлого знаходить саму грязь. І так ті люди, які сьогодні, вчора мені присилали відео, де, на великий жаль, президент наш Який йшов на вибори і запитував тодішнього президента Петра Олексійовича Порошенка, яку ви хочете рішити проблему, якщо ви забороните церкву. А сьогодні сам стає на ті самі граблі і каже, що ми провели нараду і ми прийняли рішення, що ми не будемо духовно залежні від Москви. Згадайте, браті і сестри, коли два роки назад всі нас поносили, що від, звідки ви берете миро? О, ви миро! Блаженніший наш мудрейший чоловік, і, і синод наш, єпіскопат, зробили засідання синоду і рішили, як сто років назад, миро будуть варити в Києві. Ніхто про це не згадує вже, що ми миро варимо по благословіння у нас в Києві. Ніхто цієї теми не піднімає. Уже є незалежність повна. І єпіскопи, і священники, і парафії самі, і монастирі самі відкривають. Ну хтось хоче приліпити щось брехливе. Ви бачите, солдати з передової стоять. Мами, жінки, діти тих, хто воює, стоять в храмі. Ми незалежні. І люди побачили це, цю чистоту. Чому вони йдуть в Почаїв? Тому що там чистота віри. Чому люди не переходять до інших конфесій? Вони не бачать там тої чистоти, як у нас. Ви знаєте, недавно приїхала одна людина, жінка, яка була православна. Вона перейшла в протестантизм, стала сектанткою. Вона перевела туди чоловіка, дітей, мама, яка була католичка, вона теж туди перейшла в цю секту. Вісім років вони там були в цій секті. І до дочки, яка перевела, соблазнила всіх в секту, прийшло прозріння, і вона вернулася назад. Ще декілька своїх знайомих, колег соблазнила. І коли прийшло прозріння, вона вертається. А мама не захотіла вертатися. Мама ще два роки ходила туди, вона нічого не могла зробити. І потім хтось помер, вона приходить в церкву, і вона перестала туди ходити. І коли приходила в церкву, дуже плакала. Навіть не могли її сповідати, вона наскільки зрозуміла, що вона помилялася ці роки, вона просто плакала навзрид.
І кликали навіть батюшку до мами старенької жіночки, щоб вона прийшла додому, каже, бо я не можу стримуватися. І коли вони йшли до своїх друзів, яких ця жіночка соблазнила, вона, мама каже, скажи їм, що у них говорять дуже багато і довго про Христа, но там Христа немає. А в церкві православній є Христос. Це, браті і сестри, богослів'я, догматичне, нравственне, все в словах цієї жінки. Хто міг цієї думки дойти? Це Бог їй дав таку думку, що вона каже, що там, в тих сектах, про Христа говорять, але його там немає. А в церкві православній є живий Христос. І вона вертається назад, вона приймає православну віру, хреститься вісімдесят років, і вона радується, благодарить Бога, що Господь дарує їй цей час, що вона могла повернутися. І дай Боже всім тим, хто сьогодні хоче щось прийняти проти своїх людей. Хотілося почути, як приймають закони, що легше людям стає. Людям так на Україні важко, матеріально, робіт немає, зарплати низькі, все високе, дорого. Ніхто не каже, що прийнять закон, що буде легше, але каже, прийнять закон, щоб людям ще духовно було важче. Це означає, що хочуть загнати нас в підвали, в гаражі, в квартири, щоб перенести проблему, яку вони мають і вони можуть це рішити, вони хочуть сказати, що ми в чомусь винуваті. Це людини, люди так можуть робити ті, які самі не можуть зробити, що вони дано їм від Бога зробити. А це означає, що вони не з Богом. Саул відчув тоді, коли він зробив по-своєму, від нього відійшли дари Святого Духа. Бог, коли дає владу людині, Він її обдаровує. А коли влада відходить від Бога, Він свою поміч забирає. І тому люди шукають причину в комусь, у чомусь, тільки не в собі. Поможи нам всім, Господь. Спаси Господи.